Дев'ять історій від різних людей з різних куточків України. Дев'ять фото з символами, які нагадують про дім. Об'єднує усіх одне горе. Потреба покинути рідні міста через російських окупантів. У Житомирі відкрили виставку у рамках проєкту «Міста і громади. Вільні від домашнього насильства».
Це не просто виставка, це виставка сповідь. Це сповіді дев'яти людей, які пережили полон, які пережили насильство, обумовлене війною.
Кожна історія – це ніби промінчик життя. Ці люди були на межі смерті, але знайшли в собі сили боротися далі, говорити про це і підтримувати тих, хто опинився у схожих ситуаціях.
Історія, де юнак, який е, жив у Херсоні, і коли його забрали, в нього на руці була стрічка жовто-блакитна і валер'янка. От його два символи, які для нього найдорожчі є, це жовто-блакитна стрічка як символ нескореності нашої України і валер'янка як дійсно той медикамент, який хоч трішечки стабілізує нервову систему.
Мета виставки – привернути увагу до сексуального насильства, пов'язаного з війною, до проблем внутрішньо переміщених осіб, до того, що кожного дня українці переживають втрати, і ми маємо підтримувати одне одного.
Особливість нашої пам'яті – це ще й забувати, да, не тільки пам'ятати, але сьогодні ми торкаємося тих речей, які були дуже важливими для цих людей. Ми їх не бачимо в обличчя, але ми відчуваємо, що десь далеко є ці люди, а їхні історії подорожують Україною і нам дають змогу зрозуміти, що допомогло їм вижити в тій, тій ситуації.
Я дуже розчулена. Те, що зображено на цих картинах, воно не може не зачепити. Кожна історія, вона як то відгукується в серці і не може не викликати сум і розпач.
Про жодне насильство не можна мовчати. Для того, аби допомогти жертвам, в Україні та, зокрема, у Житомирі, функціонують спеціальні служби, до яких можна звернутися у разі потреби.
Це наш центр соціальних служб, також, ну, і правоохоронні органи, ми всі працюємо спільно з однією метою, щоб насильство стало зараз менше.
За номером телефону, зображеним на екрані, мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства.
Якщо важко запам'ятати, просто телефонуйте сто два, зазначаєте, і контакти мобільних бригад і всіх спецслужб є також, повторюсь, на сайтах. Працює мобільна бригада, це спецслужба, також працює денний центр соціально-психологічної допомоги. Ми маємо кризову кімнату для постраждалих жінок та дітей від домашнього насильства, де надаємо тимчасовий прихисток.